Бажаю здоров'я. Сьогодні 16 серпня 2025 рік. І хто з вас сьогодні просипався зранку з мрією, що війна закінчилась вже? Ну, ми це знали, у нас Трамп просто великий, не буду казати матюками, але дуже епатажно все розповідає, але поки що дій просто нуль. Але відео сьогодні не про це. Справа в тому, що ми з вами закрили збір і, друзі, просто величезна подяка кожному з вас. Завдяки вам ми зібрали кошти для чотирьох підрозділів 93-ї бригади «Холодний Яр». Це підрозділ «Крила», підрозділ «Сіда», реактивного взводу та протитанкового взводу. І тепер у наших воїнів будуть нові антени, кабелі для стабільного зв'язку, Мавік, щоб бачити ворога, і пікап, який врятує не одне життя. У цьому зборі ми розіграли 5 призів у Монобанці автоматично, хто задонатив більше 200 гривень. То у нас переможці. Перше – це Володимир Мосієнко. Він задонатив 20 тисяч гривень і отримує гільзу з петриківським розписом. Друге місце – Ігор Борода. Він задонатив 1000 гривень і він отримує годинник від компанії «Авардер». Третє місце – Сергій Чернявський. Він задонатив 29 999 гривень і він отримує ніж фірмовий від підрозділу протитанкового від Чарлі. Четверте місце – Анатолій Локшин. Він задонатив 1000 гривень і він отримує латунний магніт з символікою 93-ї бригади. І п'яте місце – це Георгій Лемешко. Він задонатив 20 тисяч гривень. Він отримує рюкзак від компанії Save Kevlar з нашивками MotoLife. І, як завжди, у нас найбільші донати. Ну, у нас так було багато найбільших донатів. Я не знаю, будемо ж розбиратися, кому що подаруємо. Але саме в цих великих донатах є три призери, які вже у нас у Монобанці розігрались, то тут вони вже призи не отримують, бо, ну, у нас мало призів, краще ми більше людям дамо якісь призи від нас, щоб на згадку було. То ті, хто задонатив у нас в Україні, це Олег Рябінко, він задонатив 55 тисяч гривень. Ступаков Василь – 30 тисяч гривень. Ростислав Солопатич, він задонатив 30 тисяч гривень.
Сергій Чернявський - 29 999 гривень. Георгій Лемешко - 20 тисяч гривень. Володимир Мосієнко - 20 тисяч гривень. І Даруга З з Приватбанку 15 тисяч гривень. Також хочу попрохати Владислава Денисенко теж зв'язати зі мною через пошту, бо саме Владислав дуже багато нам допомагав. Незалежно це був розіграш чи збір, постійно на існуючу банку, на потреби солдатам він дуже багато постійно присилав кошти, то в мене для нього спеціальний буде приз, нагорода. І також друзі з-за кордону теж на PayPal нам присилали кошти, і теж на великі донати. Це у нас Felipe Lopez – 1700 доларів, Gennadii Tertychnyi – 1500 доларів, Bjorn Rolf Bodin – 800 доларів, Maxim Dzoba – 500 доларів, Mikhail Ranish – 500 доларів та Hubert Droulez – 500 доларів. То всіх, кого я назвав, будь ласка, напишіть мені на e-mail, в описі буде під відео. Прикріпіть туди скрін, що саме це ви задонатили, та й напишіть повні дані для відправки приза Новою Поштою. То дякую усім, хто долучався до цього збору. Слідуючий збір у нас буде вже у вересні. Гадаю, ніяких ексцесів не буде, щоб швидше ще щось зібрати. Гадаю, хлопцям до кінця цього місяця цього вистачить. Б'ємо ворога дуже сильно на напрямку, де він прорвався. Все супер. Ми показуємо, що 93-я бригада дуже міцна і вона може не тільки стояти в обороні, а вона може і вибивати ворога штурмовими підрозділами нашої розвідки. То дякую всім. Кожен ваш донат – це не просто гривня, це зброя, транспорт, очі в небі та впевненість у перемозі. Ви дали силу тим, хто щодня тримає оборону за Україну. Дякуємо вам. Разом до перемоги. І разом ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!